Що блокує це зробити? Це блокує зробити страх. Страх холодної води, страх, яку прив'язали нам з дитинства. Якщо ти будеш в холодній воді, ти простудишся, ти будеш хворий, ти щось зламається. Нічого воно не станеться. Коли ви вже вийдете з води, нічого не станеться. У вас може буде вийти, ви вийдете після води, вам може захотітися в туалет сходити. Сходіть. Це буде означати те, що ви очищаєтеся, очищення йде. Також там перед умиванням у воду, хто хоче, є спеціальні слова, які треба проговарювати, звертатися до яких духів, і вони будуть допомагати. Також треба робити благодарність, якщо є можливість, може, забулися, то десь потім зробили, хоча б мислено. Страх не дає получати цю силу. Далі, коли ви виходите з води, у вас є земелька, у вас є земля. Це називається земля, заземлиться. Чотири стихії, хто цими володіє, хто хоче володіти чотирма силами, практикуйте, пробуйте, повірте, це знання дуже шикарні і багато таблеток можна і не пити. Можна багато чого допомогти без таблеток. Аби ви тільки це все вірили, осознавали і пробували. Тут не треба, тут немає магії, тут просто воно все відкрите у нас під самим небом. Вітер, сонце, вода, земля, все в нас є. Аби ми тільки хотіли, аби ми тільки хотіли, бажання. Побажання вийшло. <laughs> От, тому боріте свої страхи. Це також страх. За страхом знаходяться бонуси маленькі.